Зв'язку зі мною зараз наш колега, це кореспондент із Запоріжжя. Колего, вітаємо вас. Розповідайте, якою ситуація є в місті і в області.
Вітаю. Те, що зараз відбувається на фронті, ну, ми знаємо, що росіяни відтягли свої підрозділи, які в них стояли тут у резерві, вони їх потягли на Курщину кудись там. Інтенсивність боїв, відповідно, вона зменшилася. Іноді буває доба, як ми знаємо, коли Генштаб каже, що взагалі ніяких наступальних дій не відбувалося з боку ворога. Ну, бачу, що за останню добу, як повідомляє наша військова адміністрація, була по лінії фронту стрілянина такої нижче середньої інтенсивності, я би сказав, інтенсивна, але менше, ніж зазвичай. Тобто це сто вісімнадцять артилерійських обстрілів, це сто двадцять вісім атак безпілотників і п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Крім того, одна авіабомба пролетіла по Степовому, це село західніше від Роботинського виступу, воно ближче до Кам'янського, яке знаходиться на березі висохлого Каховського водосховища. Ну, власне, мирні жителі не постраждали під час цих атак, а список побитого майна, ясно, що збільшився, майна і будівель. Є відео з фронту чергове, свіже, як працює наш дев'яносто восьмий батальйон, як з повітря вони знаходять ворога і нищать його в посадках та на інших ділянках місцевості. Ну, з цього відео можна зрозуміти, що не солодко там окупантам, але вони продовжують воювати. Генштаб за останню добу повідомив, що було дві спроби штурму загарбниками українських позицій в районах Роботиного і Новоданилівки. Це неподалік Роботиного. Вже багато місяців, а саме біля цих селищ, саме на цьому районі, намагаються щось прорвати окупанти, але це їм не вдається. Гине там їхня тимчасова жива сила, нищиться там їхня техніка. Ну, вони лізуть і лізуть, як тут. На Гуляйпільському напрямку, це інший напрямок, трохи східніше, Генштаб повідомляє, що наступальних дій вчора ніяких росіяни не проводили. Ну, ось така обстановка, затишшям її навряд чи можна назвати, оскільки працює артилерія і дрони, і авіація. Ну, однак там, так би мовити, трохи спокійніше, ніж зазвичай, можна так сказати.
Е, є з, ще одне відео, до речі, з цієї ділянки фронту. Відео від нашої сорок п'ятої артилерійської бригади, яка з початку війни обороняє Запоріжжя. Тут е, побачили окупан-, у окупантів квадроцикл. Я нагадаю, що вони там мотоциклами, квадроциклами, якимись гольфкарами останнім часом користуються активно. Ну і не стало цього квадроцикла, витрачати на нього снаряд це було занадто. Ну, але в артилерістів дрони є, от дроном вони його і попалили. Те, що стосується атомної станції, ну так, дуже правильно цього слід було е, чекати, що росіяни не зможуть не використати, не використати цей візит Рафаеля Гроссі на Курську АЕС для того, щоб підняти градус провокації навколо Запорізької АЕС. І ми бачимо, що хоча він там ні в чому не звинувачував е, жодну з сторін, і навіть там спеціально підкреслив це в своєму інтерв'ю перед пропагандистами, перед західними журналістами, що він не буде тицяти пальцем і називати, хто тут куди запускав дрони. От це взагалі, що це таке, що це не його функція. От, але використали візит Гроссі для того, щоб сказати, що Гроссі нас оправдав, а українців обвинив, тобто несуть таке, чого їхній візитер не казав, не міг казати, ну але це традиція така російської пропаганди, і до того ж вони активно підв'язують Запорізьку АЕС тепер до Курської АЕС, це такий пропагандистський прийом, два в одному, от типу, що от Гроссі там говорив про наші Курські, про нашу Запорізьку АЕС, хоча яка ж вона там ваша, ну ми все розуміємо, тобто все міжнародне співтовариство вимагає її повернути назад Україні, ну а для них вона ваша. І вони знову влаштували ці пропагандистські якісь станції на візиті е, керівника МАГАТЕ. Ну, а те, що стосується обстановки навколо Запорізької станції, то, знаєте, все як завжди, артилерія, вчора, сьогодні дрони летять від АЕС на правий берег на Нікопольщину. Додали ще й реактивний град вночі, біля опівночі по селищу Добра Надія влупили реактивними градами. Ну, да, до речі, серед об'єктів уражених, там їх цілий список, в тому числі електрогазомережі, оці воцерковлені православні московські воїни, вони в церкву там влучили на правому березі, ну це за їхньою традицією, там вже не вперше влучають. Вранці сьогодні Еф Пі Ві полетіли, артилерія стріляла, ну і, на жаль, не обійшлося без жертв, як повідомила тамтешня адміністрація, в Нікополі загинула від артилерійського нальоту сорокадворічна жінка, і п'ятеро поранених там є, жінки дев'ятнадцяти і п'ятдесяти дев'яти років, і чоловіки тридцять, шістдесят, вісімдесят чотири роки. От, оце е, таку влаштовують там кожного дня е, катавасію ці мирні захисники Запорізької АЕС, як вони себе вважають. Те, що стосується російської пропаганди і їхніх інформаційних помийок, яких вони там дуже багато наплодили на окупованих територіях, ви знаєте, я от передивляюся, і в мене таке враження, що помийок вони наплодили багато, але щось, чи їм зарплату там урізали, чи що. Всі ці помийки, вони один у одного переписують якісь інформашечки, нічого цікавого там не відбувається. От, е, якісь там пару-трійку повідомлень за добу вмістили в телеграм-каналі, і на цьому вся пропаганда у них і закінчилася. Ну, з одного боку, з цього приводу можна порадіти, що вони так погано працюють, от, і не відпрацьовують свої ті рубліки, які їм платять. Ну, а з іншого боку, знаєте, замислюєшся, а що ж таке там відбувається? Що ж це ми так плохо працюємо? Ну, втім, цікава інформація все одно знайшлася. Знайшлася інформація про такого собі Дмитра Рогозіна. Ми знаємо, що це е, закорінілий такий московський фашист, який брав участь у руських маршах, потім він очолював Роскосмос, там і сперечався з Ілоном Маском, потім його погнали з Роскосмосу, і він поперся на окуповані території, де його поранили наші артилеристи у п'яту точку на Донеч, на Донбасі, і він там залишився живим. А тепер він шляється по Запорізькій області, виголошуючи себе якимось самозваним сенатором від Запорозької області. От у нього зараз такий титул, хто його там туди обирав. Да. Ну і ось, значить, повідомляє наш гауляйтер Балицький, що він спільно з цим от Рогозіним Дмитром е, сформують добровольчий підрозділ нового типу, який вони називають «Сармат». Рогозін там фігурує з якимись радіоелектронними пристроями і пишуть, що головною метою цього новоствореного їхнього підрозділу «Сармат», що він буде робити апробацію новинок, розроблених підприємствами оборонної промисловості Росії і різними там народними умільцями. Нові зразки озброєння вони будуть брати, випробовувати їх у військових умовах і забезпечувати зворотній зв'язок. Тобто писати, що воно там, воно хороше чи погане, це значить озброєння, яке вони будуть випробовувати. Ну, закликає гауляйтер Балицький всіх вступати до цього підрозділу «Барс Сармат» і завершує свої ці всі заклики такою, знаєте, фразою такою високопарною. Він пише, що боротьба, яку веде армія Росії проти В С У і їх натовських спонсорів, Це війна інтелекта, де технічна перевага і воля до перемоги являються определяючими, пише Балицький. Ну да, технічна перевага, ми знаємо, як там видирають чіпи з, з пральних машинок і вставляють їх у ракети і дрони, намагаються потім сюди запускати. Взагалі це просто, як то кажуть у нас на селі, самошедша просто перевага у російського В П К над підприємствами Заходу, НАТО і так далі, з якими вони роблять вигляд, що вони тут воюють. Ну, одним словом, пропаганда як пропаганда, нічого дивного. От тут десь посміялися, ну а в цілому отака зараз на цей момент у нас ситуація на окупованих територіях Запорізької області і на північній частині, де розташоване Запоріжжя, і підконтрольні українській владі райони.
Зрозуміло, колего. Дякую вам за інформацію. Дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку з нами був наш колега, це кореспондент із Запоріжжя, з яким ми говорили про ситуацію в місті і в області і на тимчасово окупованих територіях, зокрема.